Знаєте, друзі, ну, це, цей місяць, знаєте, він такий насичений різними подіями. І я десь їздив до наших військових, там на полігонах був. Але саме головне те, що в нас була така подія в нашій спільноті, в нашій церкві. Було двічі хрещення, яке ми проводили. І перше хрещення ми бачили, да, відео дуже гарне, чудове. Валентина допомогла нам, змонтувала. Було шестеро людей, які заключили з Господом заповіт. І це дуже добре, коли люди шукають Бога, коли люди вірять в Богові, коли люди хочуть служити Богові. Цей четвер також сестра Оксана також прийняла водне хрещення, також заключила заповіт нашим Господом Ісусом. Але знаєте, я десь так чув, багато людей запитували, а що це робиться? А що це вони роблять? А для чого це вони роблять? Чого вони хрестять? Ну, скажімо так, питання добре, питання правильне. І це дуже добре, коли люди задають такі питання, що люди цікавляться, що відбувається в світі, що відбувається в нашому місті, що відбувається в житті, що відбувається в нашій спільноті, в нашій церкві. І це питання правильне. Але знаєте, я хочу сказати, що перш за все, чому ми це робимо, тому що це нам сказав робити Ісус Христос. Того, що я бачу на, страни, на сторінках Слова Божого, де Ісус каже своїм учням такі слова. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто ж не увірує, осуджений буде. Друзі, це повеління Ісуса Христа до своїх послідовників, до своїх учнів. І ми, як послідовники Ісуса Христа, як Його учні, слухняні Його повелінням. І ми говоримо людям, проповідуючи Слово Його, щоб люди наверталися до Бога живого, щоб люди пізнавали живого Бога, що є Господь, який сотворив це небо і землю, що Він добрий Бог, що Він милосердний Бог, який любить своє твориво. Знаєте, сьогодні багато людей не знають живого Бога. У багатьох людей є своє уявлення, який Бог і як він повинен йому служити. Але часто буває отакі уявлення, вони хибні.
І сьогодні я хотів би говорити на таку тему навернення до живого Бога від марнот. Навернення до живого Бога від марнот. Слово таке українське марнот. Зрозуміло, друзі?
Yeah.
Це те, що не має сенсу. Безпідставно, марнотно. Часто люди, не знаючи Бога, вони самі собі уявляють, який він повинен той Бог бути. А також, як я повинен йому служити. Але Слово Боже каже нам, хто такий Бог, який він? Добрий, милосердний, Бог є дух. І ті, що поклоняються Богові, повинні поклонятися в правді та в дусі. І ми сьогодні проповідуємо про такого Бога. І тому Ісус каже своїм учням, ідіть і навчіть. Він говорить, що ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ти навчати, охрестити. Друзі, те повеління, яке ми сьогодні робимо. Коли ми читаємо Слово Боже, ми розуміємо. Це сказав Ісус Христос. Кому? Тим, хто увірує. Що повинен робити? Йти, навчати і робити інших послідовниками, учнями Ісуса Христа. Давайте ми зараз звернемося до Слова Божого і побачимо, як це робили послідовника Ісуса Христа. Послідовники Ісуса Христа. Книга Дії святих апостолів, чотирнадцятий розділ. Відкриємо книги Дії, чотирнадцятий розділ. Я буду читати з шостого віршика по вісімнадцятий віршик. Вони, довідавшись про це, відійшли в міста Лікаонії, Лістру і Дервію та в їхніх околиці, і там благовістили. А в Лістрі сидів один чоловік, слабий на ноги, кривий від утроби матері своєї, і ніколи не ходив. Він слухав, що говорив Павло, який, глянувши на нього і побачивши, що він має віру бути зціленим, сказав гучним голосом: Тобі кажу ім'я Господа Ісуса Христа, встань прямо на ноги твої. І він відразу скочив і почав ходити. А люди, побачивши, що зробив Павло, піднесли голос свій, гукаючи по лікаонському: «Боги, подобі людській, зійшли до нас». І Варавву вони називали Зевсом, а Павла Гермесом, бо він передував у слові. А жрець ідола Зевса, що знаходився перед їхнім містом, привів биків з вінками до воріт і з народом хотів приносити жертву. Та коли апостоли Варнава і Павло почули про це, то роздерли одежу свою, кинулися між народ та й закричали: «Мужі, що це ви робите? Ми ж такі самі люди, як і ви, і ми благовістимо вам, щоб ви навернулися від цих марнот до Бога живого, який створив небо і землю, і море, і все, що в них, який у минулих поколіннях попустив усім народам ходити своїми дорогами, хоч і не переставав свідчити про себе, творячи добро, подаючи нам з неба дощі і врожайні часи, та сповнюючи їжею і радощами серця наші. І говорячи це, вони ледве переконали народ не приносити їм жертви і йти кожному додому. А вони залишалися там і навчали. Друзі, що відбувається? Які події ми із прочитаного бачимо? Ми бачимо, що апостол Павло, Варнава, вони свідчать про Ісуса Христа. Вони проповідують Слово Боже. І в одному місці, де вони знаходилися, був один чоловік. Він був слабий на свої ноги, кривий від утроби своєї матері, який ніколи не ходив. Тобто людина зовсім не ходила в своєму житті. Можете собі уявити, да, цього чоловіка. І коли проповідував Слово Боже Павло, цей чоловік що? Уважно слухав, що каже Павло. А коли Павло дивився на цього чоловіка, то він побачив, що він має віру, і каже тому чоловікові: кажу тобі в ім'я Господа Ісуса Христа, встань прямо на ноги твої.
І що цей чоловік? Він відразу встав і став ходити. Друзі, це явне те чудо, яке Господь зробив, зціливши цього чоловіка, який зовсім ніколи не ходив. Це показує те, що Бог, Він милосердний, добрий, який звертається до людей, який показує себе. Що Бог, Він за народ, що Бог хоче благословити народ, Бог хоче дати спасіння народові. Але знаєте, яка була реакція цих людей? Яка була реакція цих людей? Люди, побачивши це чудо, яке зробив Павло, що вони почали кричати? Що вони почали говорити?
Что ли, боги спустились с небес и среди них
Боги, подобі людській, зійшли до нас. Боги! Уявлення людини, розумієте, да? Яке може бути сьогодні уявлення людей, які не знають правдивого Бога? Люди самі придумують собі богів. Ага, там чудо. Значить, там Бог точно. Побігли до Павла, до Варнави. Боги ви наші. І що вони хотіли зробити?
жертву принести.
Ви розумієте, що відбувається? Не розуміючи, хто такий Бог правдивий, і не розуміючи, яке правдиве повинно бути служіння Богові. Бог не требує служіння рук, жертв. Що вони собі придумали? Сьогодні багато людей не знають Бога, друзі. І сьогодні кожна людина може собі десь уявити, якого собі Бога. Чи Павло буде в нього Бог, чи Варнава буде Бог, чи ще хтось інший. І я буду приносити свої поклони, свої жертви. Знаєте, коли про це почули, коли побачили те, що хоче зробити народ, що апостоли? Як, яка реакція була апостолів, друзі?
Одежу роздерли.
То ось таке, знаєте, вони роздерли одежі, да, свої. Вони роздерли свої одежі, вони розуміють, що, що ви робите? Ми ж такі самі люди. Кому ви кланяєтесь? Кому ви приносите ці жертви? Ви не знаєте Бога. Отого Бога я хочу вам проповідувати. Вони роздерли, вони кинулися до людей, і, і що вони почали?
Мужі, що це ви робите? Таке питання, так? Що ви це робите, друзі? Кому ви сьогодні кланяєтеся? Кому ви сьогодні служите? Якого ви сьогодні Бога обрали? Хто у вас сьогодні Господь Бог є? І Павло каже, ми ж такі самі люди, як і ви. Але ми благовістимо вам, проповідуємо вам, що Бог є Творець, що Бог є той, який створив це небо, землю, море і все, що в ній. Отакого Бога ми проповідуємо. Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, який помер за наші гріхи, який був погребенний, але на третій день Він воскрес. Отакого Бога ми сьогодні проповідуємо, щоб люди сьогодні спаслися, щоб люди сьогодні увірували в правдивого Бога. Не того Бога, який сьогодні люди десь придумують, мертвого, марного, не маючи ніякого сенсу. Знаєте, апостоли, вони використовують ці обставини, вони почали проповідувати про істинного Бога. Вони використали цю ситуацію. І вони стали говорити, хто такий Бог. Так, ці люди не знали, їм нема різниці, кому поклонитися, кому принести жертву того, що вони були не навчені. Тому що до них не прийшла, не прийшло слово. Добра новина не прийшла, Євангеліє не прийшло. І того ми сьогодні і проповідуємо Євангеліє, щоб люди навернулися від своїх ідолів до живого Бога. Друзі, шукайте живого Бога. Шукайте стосунки з живим Богом. До нього можна молитися. Його можна кликати. Йому можна розказати все те, що в тобі, як важко на душі, на серці. Наш Господь Бог – це той Бог, який готов вислухати. Наш Бог всемогутній Бог, Він творець, Він добрий. Сьогодні Олексій багато говорив, що Бог нас той Господь, який дбає, який піклується. І це правда, друзі. Що Слово Боже каже? Він подає нам що? З неба дощ, так? Ми читаємо. І врожайні часи, та сповнюючи її їжею і радощами серця наші. Отакий наш Господь Бог. Щоб ми радувалися цим врожаям, врожай, який ми маємо. Щоб наші серця вони сповнювалися радощами.
Бог дає нам все для життя. І ми сьогодні свідчимо про це, і ми сьогодні говоримо про це, кому ми повинні дякувати, кому ми повинні служити і на кого ми повинні сьогодні надіятися, друзі. Не на ідолів, не на тих божків, які ми можемо сьогодні придумувати, думаючи, що вони нас почують, що вони нам допоможуть. Ні. Це марнота. Знаєте, людям треба часто пояснювати. Людей треба навчати. Того і Господь і создав свою церкву. Для того, щоб в церкву люди приходили і навчалися, вчилися, розуміли, пізнавали, хто такий Господь Бог. Знаєте, от коли я читаю вісімнадцятий віршик, і тут говориться, і говорячи це, вони ледве переконували народ не приносити їм жертву. Ви можете собі уявити? Павло каже, не робіть цього. Ні, ми будемо робити це. Павло каже, ми люди, що ви робите? І вони їх переконують, не треба це робити, друзі. Не служіть тим богам, які зовсім не боги. Служіть тому Богові, яке, яку, яку, про якого описує Біблія. Такому Богу служіть. А щоб служити такому Богові, треба читати Слово Боже. Треба вивчати Слово Боже. Треба знати Слово Боже. Тому що Бог себе відкриває через свою книгу. Павло, Варнава, вони переконують їх. Не робіть цього. Не служіть, не приносьте жертви. Ми такі самі люди, але є один всемогутній великий Бог, якому ми повинні поклонитися, дякувати і служити. І коли Павло каже, ідіть кожен додому своєму, і вони залишалися там і навчали. Оцей процес навчання. Людей треба навчати. Людям треба допомогти зрозуміти, хто такий Бог. Але знаєте, деяких людей, деяких людей треба переконувати, не служити таким ідолам, не служити і не виконувати всякі ритуали безсмислені, не маючи нічого зі Словом Божим. Знаєте, одного разу апостол Павло, перебуваючи в такому місці, як Афіни, там дуже багато було всяких ідолів.
І Павло, він обурився. І він використовує цю ситуацію, він почав проповідувати в цьому місті. Я хотів би зачитати, що каже Павло. Дії, сімнадцятий розділ. Я хотів би, щоб ми зараз прочитали і зрозуміли. Дії, сімнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцятий вірш. Отож, бувши родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібно до золота, або срібла, або каменя, що приймає образ від мистецтва та домисла людського. Та залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує людям всім усюди покаятися. Друзі, Павло проповідує Слово Боже. Павло проповідує про Бога. Що Бог, Він не є те, що ми своїми руками придумаємо. Що би там не було, ми не повинні думати, що воно подібне до чого? До золота, срібла, каменя, від якогось образу, мистецтва чи домисла людського, те, що я собі придумав, це не є Бог. Бога не треба придумувати, тому що Бог є, Бог творець. Але що Бог каже? Бог каже, цього не треба робити. А що каже Бог, що треба зробити?
Каяться.
Так, друзі. Бог каже, тепер наказує всім усюди людям покаятися. Наказ, да? Ми читаємо такі, да? Наказує всім людям покаятися. Тому що прийшли оці часи нерозуміння. Так, ми десь не розуміли. Так, нам десь ніхто не пояснював. І ми не знали, хто такий Господь Бог. І ми десь служили, десь вклонялися різним божкам, ідолам. То Бог каже, залиште це все, те, що ви не розуміли. Але тепер Господь наказує всім людям, усім, що зробити? Покаятися. Слово покаяння для деяких людей це щось таке страшне. Ні, друзі. Покаяння – це змінити своє життя, свій образ думки, мислі. Зміни своє відношення до Бога. Якщо ти раніше не визнавав Господа, то дякуючи сьогоднішньому слову, того, що віра приходить від Слова Божого, так? Від слухання Слова Божого.
Покаяння – це те, що коли я розумію, що мені треба змінити своє відношення до Бога і визнати, що Бог Він є, що Бог Він живий, і що Бог милосердний і добрий. І Він любить нас. І Він послав Ісуса Христа в цей світ, який помер за наші гріхи і воскрес, щоб ми мали сьогодні життя вічне. От такому Богу ми сьогодні служимо, друзі. І такого Богу ми сьогодні поклоняємося. Шукайте Бога. Служіть Господу. І хай Бог вас благословить. Амінь.
Амінь.